Всім доброї години та міцного здоров'я. Сьогоднішня тема у нас буде планові роботи з нутріями в місяці лютий. Сам місяць лютий, в принципі, нічого не значить. Єдине, що це літні вольєри і прохладненько, мінус дванадцять. А в принципі, розповім, що ми зараз будемо робити. Тут сім'я з шести самиць п'ять вже народили. Якби з ними трішки згодом розберемося. Так, нас очікує в даному вольєрі поділити по статі самці та самиці, яким вже виповнилось два місяці, два плюс. Кому вже навіть там два місяці і десять днів. О. Розділити і, скоріш за все, об'єднати ще там в одної, в одної самки є шість малюків. У них там різниця десять днів. Тому я їх всіх об'єднаю в іншому місці. Самиці, самиці, самці, самці. Так, йдемо ще. Що тут нас очікує? Тут очікує перевірити на вагітність. Щось таке, ніби час пролетів уже немало, а щось я не бачу особо, щоб вони були вагітні. Чи то він їх пізніше покрив. О, з чого першого почати не знаю, але починати вже треба, бо час іде і зовсім мало того часу. Так, ну добрався до самиці. Хочу сказати, що знайти сосок, от, зрозуміти його через перчатку, ну таке собі задоволення не дуже, але знайшов таке доволі, ну, якби місяця вже так два з половиною сосок говорить, що або навіть три, що вже покрита. Якби вона ще сиділа, так, сосок бачу, чи бачите його ви? Бачите, нарешті, нарешті. Так, це перше, це перше. Добрався до золотистої. Хочу сказати, що в перчатках зрозуміти, що вони вагітні, ну це таке. Добре, що дивляться діти, то я не буду багато розповідати, але ефект не той. Так, значить, одна золотиста точно нащупав, що вагітна. Єдине, бачу, різниця в розмірі сосків, відповідно, і у щеніні також буде різниця. Показуємо чи ні?
Показую. Поменший набагато, чим у срібло самиці. Ви знаєте, зазвичай в білих зазвичай така шкіра м'яка і шерсть не груба. Не груба. Так, сосок бачите, так? Потім буду говорити далі. Є. Але в цієї така, така груба шерсть. Скажу так, хутро таке, ну, от воно прям тверденьке. Ух! Можливо, тому що я не знаю. Ну, скажімо так, тих, що я бачив південних нутрій з України, ті м'яка шкіра, дуже часто її можна порізати. А тут такий бобряка. Ну, так, вагітна, це добре. Потім розповім інше. Хочу сказати, зазвичай шкіра дуже м'яка в них, так, цих білих. О. Одного разу попала тільки мені біла нутрія, я колись придбав був іншої людини з півдня України. Там, там всі були дуже тверде, тверда шкіра, її тяжко було навіть розрізати. Але я так зрозумів, там, мабуть, ну, якби і кров має якесь значення, і годування, утримання. Якби там все має значення. Так, залишилось ще одну перевірити. Е, Три сто відсотків вагітні, інтервал в двадцять п'ять днів я бачу. Отакий вам рентген. Пан Микола розповість. Яку я з цих ще не дивився. Ну скажіть мені, срібло. Щас до неї доберемось. Дивіться, цей красень. Ай, красень. Лев, лев. Так, ну і ця самиця також має непоганий сосок. Отже, одну з золотистих треба буде ще перевірити. Десь так через днів двадцять-тридцять. Якщо там знову ж таки нічого не з'явиться, там вже нічого, скоріш за все, не з'явиться. О, ну така миленька була, худенька, вона така є, в принципі, чуть-чуть меншенька, чуть-чуть, на якихось грам триста. Ну, ще будемо бачити, може ще набере. Вагітна. Чудо. Думав забракувати, але все-таки молодець. Дві одночасно народять. І дві десь так через днів двадцять після перших. Ну, от такі в мене висновки. Всі вагітні, самець за два з половиною роки. Ну, на пів вольєра лежить. шістнадцять кілограм. Я те, мабуть, зважу. Давно ти не важив. Так, ідемо до самця. До самця. Ваші ставки, пані та панове.
Крайній раз п'ятнадцять вісімсот. Зараз подивимося. Його вагітні самиці. От що постійно білі, отакі от. Ай, промовчу. Так, пішли на дядько. Не дарма ти назвав дядя, да? Я такий вимахав. Так, дивимося по нулям. Бабах. А ну-ка, а ну-ка. Давай-ка. Ні, схуд, дивіться, як схуд. тринадцять сімсот вісімдесят. А я розказую всім, що ти п'ятнадцять сімсот. Да? Ти схуд? А може вже й пора. Може вже й пора схуднуть. Але, але, боєздатний дядько. Ну, пішли, пішли, пішли. Та я скажу, що і тринадцять сімсот вісімдесят теж нічого. Фу. Да. Також нічого. Пішов, пішов. Я до хоч доберусь, чи не доберусь. Так, тут є. Інша справа розподілити <coughs> двохмісячних малюків. Якраз, до речі, його сини і дочки. <coughs> Вистроїлись. Так. Ой. Значить, я і цих так парочку вже встиг <coughs> зважити. Хочу сказати, ай, хочу сказати, що горох робить дива. Да. Макухи я жодні не даю. Якби є там, правда, дріжджі кормові. І ввів я в раціон місяць тому м'ясокісткове борошно. Є тут свої плюси і мінуси. Молодняк краще росте, але вагітні самиці гірше народжують. Тому таке. Треба вже якось якби або ділити на два. Корм. Молодець. Молодець. Так, скажімо так, у два місяці. Е, от тут наймолодші це їм два місяці, а найстарші два місяці і десять днів. Значить, бзюха сама менша була кіло триста п'ятдесят. Е, це самиці цікавлять. Самців не важив. І сам, самиці, сам, сам, самки, самки, значить, кіло дев'ятсот п'ятдесят. Тобто в два місяці і десять днів кіло дев'ятсот п'ятдесят це ого-го. При тій годівлі, що в мене ячмінь, пшениця і трішки гороху. Тобто годування, те, що я місяць тому змінив, додавши ще м'ясо-кісткове борошно, Навіть при умовах, що немає ні макухи соняшникової, ні соєвої, ні шроту. Тобто замінив і, в принципі, по приростам молодняка я більш ніж задоволений. Тут все добре. Мінус вагітні самиці народжують гірше. Оце мінус. Значить, по результату щеніння п'яти самиць можу сказати. Бери свій писок, я знімаю. Можу сказати, що... Ну, що ти хочеш? Скоро дам. Народжуваність на п'ять самиць склала тридцять одне, живими двадцять вісім. Деякі попадають з білої голови, деякі, ну, цікаві такі, навіть не з білої голови, трошки більше. Можете помітити по жовтому, що йому холодно, його хвостатого не знаде дід, це йому дійсно холодно. Що воно робить? Хвіст під себе, воно сіло. Умничка, молодець. Йому тільки другий день, а вже знає, як не замерзне. Буде жити. Залишилась тут одна самиця вагітна. О, от я зараз на вашому екрані найближче до всіх знаходиться. Пастель. Ну, побачимо. Ну, в неї так десь аж на кінець, я не знаю, як так вийшло, а різниця у щеніні вже от без декількох днів буде місяць. А та іще одна, іще, мабуть, якийсь там днів десять, тобто днів сорок буде. От вона зараз чухається, так, днів сорок буде. Е- між першою і шостою самицею. Можливо, можливо, такому молодому самцю шість самиць це було забагато. Але це таке, знак запитання, знаєте. В принципі, головне, що вона вагітна. Оце мене більше радує. Так, тут є. Тепер, знову ж таки, маленький переривчик і йдемо відсаджувати самиці, самці. Оглянемо статеві їхні органи, зрозуміти, де самка, де самець. Вже розподілити, щоб далі жили всі окремо. Так, ну що, обнімайтесь, цілуйтесь. Буду вас вже розсаджувати в інші вольєри. Висадились. Фото на пам'ять. В принципі, от даним молодняком я задоволений. Сам три самиці тут народили за двадцять. От точно сказати не можу, але близько двадцяти п'яти. Живими було дев'ятнадцять. А на даний час тут живими вісімнадцять.
Тобто там хтось запитував, чому мертві народжуються. Народжуються вони, скоріш за все, живими, але при тяжких пологах, неправильному розташуванні народженого нутриняти. Буває не нормальні пологи, а от при нормальних це головою вперед народжується, а от при ненормальних це не головою вперед народжується, тобто хвостиком і задніми лапками. Оце ненормальні пологи, може стати і впертись, і все. І всі інші чекають, коли ж ти вилізеш. Вилізеш, ми тобі потім теж виліземо і дамо тобі пілюлю за те, що ти не міг вилізти. Ну, але буває, що народжує вона з, через там дві години, три, і нутринятка вже можуть бути не всі живі після того всього. То вже будуть називатись тяжкі пологи. Отже, дійдемо все-таки, зараз переділимо наших звірів. Так, ну не міг я не показати одного спиногриза, поки він виліз. Цікавий персонаж. Матір, якщо не помиляюсь, от, якщо не помиляюсь. А можу помилятись, щас вам точно скажу. Щас вам точно скажу. Часто робили фото-відео під час народжень, тому, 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 можливо, та самиця, оця, мабуть. Ну і ще там. Коротше, от ця самиця, що посередині чухається. В неї всього чотири було, найменше з усіх. Одне було мертвонароджене. Дуже великого розміру самець, дуже великого. Такий, як вона. Ніби, ніби навіть перламутровий був. Е, і от, от таких вона народила, це білоголових, як самець. Самець тут, до речі, був срібло, білоголове. Деякі малюки також бачу срібло. Є срібло чисте, є срібло з білою головою. І не тільки срібло є. Ніби різні є. Дивіться, зробив тару клітки. Сама клітка чотири з половиною кілограма. Є. Хочу переловити зараз самиць. Зважимо середнє статистичне, що то вийде. Мабуть, я самиць чи самців. Зараз побачу, кого більше. Буду когось, коротше, пересаджувати. Так, ну що, дивіться, дев'ять самиць вийшло. Хто помітив, жодного стандарту не було. Ще раз нагадаю, самець батько бурий, такий був, він і є. Так. А матері пастель, і одна була стандартна. З всіх народжених ні одного стандарту цей раз не було. Отже, головне, дев'ять самиць, вага шістнадцять триста. Поділити на дев'ять, я вже порахував, злегка так підготувався. один кілограм вісімсот грам самиця у свої два місяці і е, тире, скажімо так, дивіться, шістдесят, е, шістдесят три, десь отако шістдесят, шістдесят три, сімдесят днів. Е, така вага самиці.
Клітку ми відтарили заздалегідь, пам'ятаєте. Бура дві, пастель два і чорних зонарних три чи дві, три. Три. А, і пастель дуже темна, така як темний, темний чорний шоколадка. Ні, то чорна все-таки, то чорна. Чорна, тікала більше всіх, гадина мала. Чорна. Отака злег, злегка таким відливчиком коричневим. Так, ну і золотиста. Батько бурий. Такий. І мале випрыгнуло золотисте. Тут є. Є у мене отака мадмуазель. Оце кожна роздача їжі відбувається. От треба для початку перевернути оце, що вона перевернула. Да? До чого веду? Я говорив, що я хочу об'єднати. Хочу об'єднати. Це їхня якби корито для їжі таке. Цих двохмісячних, їм якраз сьогодні два місяці. Тут шість штук, три самиці, три самці. Це така самочка завжди цікава. Завжди їй щось треба. Да. Мене радує в ній, я вам так скажу, радує в ній те, що вона дуже-дуже-дуже спокійна, ручна така нутрія. Вона двічі мені народжувала, і я її залишу ще й на третій раз. По-перше, добре народжує, якби спокійна, гарна. Що цікавого ще, ну якби не то, що цікавого, а на що треба звернути увагу вже в такому віці, коли їй вже за півтора. Ну, або півтора. Дивіться, яка вона гарна. Це вона стоїть зараз. Будова тіла худа, тобто її малюки висмоктали, вона не має після відгодування малих зайвого ожиріння. От якщо вона має зайве ожиріння, бажано таких самиць вже не пускати би, до самця. Так, є. Три самиці, три самці тут. Будемо зараз їх об'єднувати. В такому віці, у віці два-два з половиною місяці, це потрібно робити, поки ще не пізно. От після трьох це вже краще не робити. Робити потрібно, значить, з в чужому для обох вольєрів. Так, є. Отже, дивіться, вирішив я і самців зважити. Ну, якось вони мені кажуть, якось образливо, що тільки сестер зважив. Тому зважив самців також дев'ять. Також тара була відбита. сімнадцять чотириста поділити на дев'ять. Я заздалегідь порахував, це один кілограм дев'ятсот тридцять грам у свої два місяці. Давайте так, візьмемо середнє. Хай там буде це днів сім в середньому для, для кожного.
шістдесят сім днів. Кіло дев'ятсот. Це доволі добре. Ну, по годуванню для молодняка даний вид корму, ну просто бімба. Просто бімба. Тут, тут добре, тут все добре з цим. Кажемо головне, де самиця, а де самець. По статевим органам. І так, і так, і так. Це у нас самиця. Статевий орган розміщений біля анального, я б навіть сказав, майже з'єднані. Зрозуміло, так? А що було більш зрозуміло, зараз підемо до самця. Так, самця впіймав, який був поближче. Отже, майже два сантиметри різниця, але це вже постарший самець. Ну, різницю ви бачите. Статевий орган за два сантиметри від анального. О, зараз він показав, де в нього анальний отвір. Молодець. Будеш знаменитий. Так, ну все, тут зрозуміло. Як розібрати, де самиця, де самець. До двох з половиною місяців намагаюся їх роз'єднати, від'єднати, розсадити, як завгодно це можна назвати. Щоб раптом брат не покрив сестру, ну там ще й самець, батько в сім'ї, доньок. Так, ну що, відео будемо потихеньку завершувати, пробіжимось, подивимось, як вони у нас їдять. Скажімо так, що це все відбулося. Зважування перед роздачею їжі. А якщо бути чесним, то ледь не півдня воно в мене зайняло це бігатня. Когось навіть вдалося забити, щоб перемістити. Так, ну, по цій сім'ї, як і обіцяв, по завершенню щеніння всіх самиць. На даний момент народило п'ять, чекаємо шосту. На днях була лимоночка привела. Та, вона страждала більше всіх. Її так самець збив. Там і передня лапка синя була. Можу сказати, що вона родила трьох білих, два не то лимон, не то золотисте і одне срібло. От у мене там запитання, одне чи два срібло. Тобто шість-сім вона родила. Більш точно, ну, не готовий сказати. Мабуть, потрібен час. Це оця лимоночка. Так, ну тут є повне завершення. Е, проводжу аналітику. Результат сам щеніння буде згодом. Як тільки народяться всі, спробую. Я не знаю, тут уже висота е, від підлоги до підстилки, щоб вам було зрозуміло, сантиметрів двадцять п'ять. Во. Якось треба до, до них дойти, в них же чисто і треба хоч інколи в цьому житті. Тут ось також цікаві, там нора вже в них є. Я давай їх рахувати, було дев'ять, залишилось сім, думаю, йолки-палки, де два ділись. А там, виявляється, у них така дирочка непогана. І вони собі заходять там і сидять. Да, ну що, на цьому все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!